Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як не треба робити, щоб не було небажаних результатів. Вчора мені чуть не згорів трактор. Добре, що вчасно зреагував, виключив масу. І проводка почала отут горіти. Зараз я покажу, як там все поплавилося на амперметрі. І вставлю відео, де я вчора знімав в сам той момент, що було. Кабеля отут повиривало, намотало на руль. <laughs> Намотало на руль, то просто ужас. Кому розкажу, не повірять. Ну, зараз подивитися. Щось почав руль в правий бік тяжче крутитися. Але нічого, їздив, їздив. Тепер заїжджав назад, почав мені дим йти всередині. Відкрив приборку, а там все сплавилося, там де амперметр. Думаю, в чому прикол? Пішов до генератора. А на генераторі нема ні одного провода. Добре, шукаю проводи. От є провід обірваний. От він. Подивився вище, а тут бляха <laughs> намотало на руль. Я так поняв, тут зачепилося. Зробив я вчора сигнал. І той сигнал, напевно, намотало. <laughs> А він був причіплений до, звичайно, до всіх жмутів і потягнуло за собою. От така штука. Ой. Так, друзі, розкрутив я панель. Опа, то сюди. То сюди, то сюди. Так, а ну буде вам видно, що там поплавилось. Там поплавилось все, що йде до амперметра, бля, муха. Зараз буду то міняти. Міняти другий кабель ставити. <clears throat> Зараз ще покажу, що під капотом. Під капотом теж цікаво. Так, друзі, під капотом славнозвісний сигнал, який намотало якраз. Опа. Оце є в нас на зарядку саме головний дріт. З нього зняло ізоляцію і воно почало коротити до металу. Добре, що фари не пообривало. То тільки зараз легенько так поміняємо. Нічого складного тут нема. Сюди прикрутимо.
І все. Так, друзі, поміняв я всі кабелі, які були сплавлені. О, такі куски лишалися. Раз. Два. Тут взагалі ця ізоляція згоріла. То був цілий, то з нього зняло ізоляцію від того, що намотало, то якраз той токовий дріт, який йшов на генератор. Зразу одним махом ще зробив те, що в мене ніколи на тракторі не було. Опа, поворотники. Тут вже зібрав. Навіть маю тепер поворотники. Все мигає, все супер. Ну що, друзі, підписуйтесь, ставте кого моцного лайка, пишіть коментар. Все буде Україна!